Бернард, Мігель Велозу, Хосе Соса та інші потрапили до першої частини найзірковіших легіонерів в історії чемпіонату України. Якщо ви ще не бачили той випуск, можете переглянути за посиланням в описі. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми згадаємо ще 10 найвідоміших іноземців в УПЛ. Розпочинаємо з Лукаса Переса. Професійну кар'єру іспанський нападник розпочав в третій команді мадридського Атлетіко. Згодом перебрався до Райо Вальєкано, грав переважно за дубль. На одному з матчів його помітив Ігор Йовічевіч, тому в 2011-му Лукас підписав контракт з львівськими Карпатами на 3 роки. У першому повноцінному сезоні в УПЛ провів 26 матчів, забив 6 м'ячів і віддав 5 асистів. У наступному 8 голів за 17 ігор. У березні 2013-го пішов в оренду в «Динамо», але не зіграв жодного матчу. Влітку того ж року залишив Україну. Виступав спочатку за грецький ПАОК, згодом за Депортіво, а в сезоні 15-16 відзначився 17 голами в Ла Лізі. Це привернуло увагу лондонського Арсеналу, тож влітку 2016-го він став гравцем канонірів. Закріпитись не зумів, однак мав певні періодичні успіхи, зокрема в Лізі чемпіонів. Далі був Вестгем, кілька іспанських клубів та ПСВ. Нині 37-річний нападник є вільним агентом. Алехандро Гомес започаткував свої виступи в Арсеналі з аргентинського міста Саранді в 2005-му. Після 4 років в рідному клубі він приєднався до Сан-Лорензо. У 2010-му вирушив до Європи. 3 роки грав за італійську Катанію. Влітку 2013-го за 7 мільйонів євро його придбав харківський «Металіст». В стані жовто-синіх Гомес провів лише один сезон – 24 матчі, 4 голи, 6 асистів. У серпні 14-го перебрався до Аталанти і зумів стати п'ятим голеадором в історії клубу, оформивши 59 м'ячів. Також він є найкращим асистентом чорно-синіх – 72 гольові передачі. Все це в 252 матчах. Після 7 надрезультативних років в Бергамо Алехандро перейшов до Севільї, з якою виграв Лігу Європи. У 2022-му став чемпіоном світу зі збірною Аргентини. Востаннє грав за Монцу, але в 2023-му провалив допінг-тест і був дискваліфікований на 2 роки. Ще один уродженець Південної Америки, бразилець Едуардо да Сілва, переїхав до Європи в юному віці. Його помітили скаути загребського «Динамо». У 2004-му він отримав хорватське громадянство. Відповідно, виступав за збірну цієї країни. В сезоні 06-07 наколотив 34 голи в 32 матчах чемпіонату Хорватії. Тож не дивно, що в 2007-му його купив лондонський «Арсенал». Там він розпочав непогано, але в лютому 2008-го отримав жахливу травму. Відновлення зайняло майже рік. Нападник так і не повернув колишньої форми. Влітку 2010-го перейшов в «Шахтар», допоміг здобути 4 поспіль чемпіонства України. У 14-му відправився на сезон у «Фламенго». Втім, вже через рік повернувся і провів сезон 15-16 в Україні. Загалом 174 матчі, 57 голів, 17 гольових за гірників. Завершив кар'єру у Варшавській Легії в 2018-му. За 64 поєдинки в збірній Едуардо забив 29 голів. А ось етнічний хорват Нікола Калініч мав трохи інший шлях. У 2006-му він дебютував за Хайдук Спліт. Проте основним гравцем свого клубу став в сезоні 2007-2008, коли в 25 іграх відзначився 17 голами.
У 2009-му Нікола перейшов до Blackburn Rovers, але в Англії особливо не заграв. Влітку 2011-го підписав чотирирічний контракт з Дніпром. Саме за дніпрян форвард провів найбільше матчів у своїй кар'єрі – 125, забив 49 м'ячів. У сезоні 14-15 допоміг підопічним Маркевича дістатись фіналу Ліги Європи, а в самому фіналі вивів синьо-біло-блакитних вперед. На жаль, українська команда тоді поступилась Севільї 2-3 на табло. У 2015-му став гравцем Фіорентини, де провів два стабільні розіграші серії А. Далі був Мілан, Атлетіко Мадрид, Рома та Верона. Проте результативність хорвата погіршилась. Догравав в рідному Хайдуку. Завершив у 2024-му. 42 гри та 15 голів за збірну Хорватії. Центральний півзахисник Фред започаткував свій шлях в бразильському Інтернасьоналі. Після двох сезонів на батьківщині у 2013-му він уклав п'ятирічний контракт з Шахтарем. Трансферна вартість склала 15 мільйонів євро. З першого розіграшу УПЛ бразилець отримав місце в основі і допоміг виграти чемпіонат України. Впродовж 5 років Фред був невід'ємною частиною донеччан, посприяв здобуттю ще двох чемпіонств, трьох кубків та трьох суперкубків країни і навіть дебютував за збірну Бразилії. Разом з іншими героями цих випусків Бернардом і Едуардо долучився до виходу гірників у півфінал Ліги Європи. Взяв участь в 155 матчах за український клуб. У 2018-му перейшов в Манчестер Юнайтед. За різними даними, донеччани отримали від 60 до 70 мільйонів євро. У цій команді він також провів 5 років, проте зіграв більше ігор – 213. Його наступною зупинкою став турецький Фенербахче, за який 32-річний Фред виступає й зараз. Вихованець Греміо Дуглас Коста дебютував за основну команду в 2008-му і одразу став віце-чемпіоном Бразилії. Вже в січні 2010-го його підписав Шахтар, в якому вінгер провів наступних 5 років. Коста проводив щонайменше 20 ігор в УПЛ щосезону, був доволі результативним. За час в Україні йому підкорилось 5 чемпіонств поспіль, 3 кубки й 3 суперкубки. Загалом 203 гри в складі донеччан. У 2015-му мюнхенська Баварія виклала за гірника 30 мільйонів євро. Він швидко закріпився в основі, оформивши 14 асистів в своєму дебютному розіграші Бундесліги. З 2017-го Дуглас грав за Ювентус. Спочатку в оренді, згодом як повноцінний гравець. Здобув 3 титули серії А, також Кубок і Суперкубок Італії. До Мюнхена він повертався в оренду, тож загалом має 3 титули Бундесліги та є володарем Кубка Німеччини. У 2022-му бразилець залишив Європу. У цей момент належить Сіднею з Австралії. За збірну Бразилії провів 31 матч. Найкращий бомбардир в історії збірної Вірменії розпочав свій шлях в єреванському Пюніку. У 2010-му п'ятикратний чемпіон своєї країни перейшов в донецький «Металург». Виступав непогано, тож невдовзі перебрався у «Шахтар». В розіграші української прем'єр-ліги 12-13 він несподівано наколотив 25 м'ячів і встановив рекорд чемпіонату України. Ніхто і ніколи не забивав такої кількості голів в одному сезоні вищої ліги. До того ж, Мхітарян грав на позиції атакувального півзахисника. Для цього рекорду йому знадобилось 29 ігор. Слід не забувати й про 9 гольових передач. За гірників вірменин провів 106 матчів, вигравши 3 чемпіонства, 3 кубки та 1 суперкубок. Влітку 2013-го перейшов в Борусію Дортмунд за 27,5 мільйонів євро.
Саме Генріх Мхітарян став найкращим асистентом Бундесліги сезону 15-16. Він віддав 20 гольових. Далі був Манчестер Юнайтед, з яким Генріх виграв Лігу Європи. Потім Арсенал без трофеїв та Рома, де йому підкорилась Ліга конференцій. З 2022 року грає за Інтер. Здобув серію А, Кубок та два суперкубки Італії. 36-річний півзахисник досі виступає за Нерадзурі. Бразилець Вілліан переїхав в Донецьк ще в 2007-му, коли Шахтар заплатив 14 мільйонів євро для Корінтіанса. Вінгер майже одразу став основним, міг зіграти як на лівому, так і на правому фланзі. За 6 років в Україні він став ключовим гравцем. Провів 221 матч, забив 37 голів і віддав 64 асисти. Допоміг здобути найголовніший трофей в історії клубу – Кубок УЄФА сезону 2008-2009, а також 5 чемпіонств, 4 кубки та 2 суперкубки України. У 2013-му перейшов в Челсі, де за 339 ігор оформив 63 голи та 58 асистів. Двічі ставав найкращим гравцем сезону Прем'єр-ліги. Виграв два титули АПЛ, Кубок Англії, Кубок Ліги та Лігу Європи. У 2020-му приєднався до іншої лондонської команди Арсеналу. Однак там його результативність впала. Наступним клубом став Корінтіанс. Пізніше грав за Фулгем та Олімпіакос. Нині 37-річний вінгер грає за Греміо, а за свою збірну має 70 матчів і 9 голів. Фернандіньо перебрався в Україну в 2005-му з Атлетіко Паранаенсе. Швидко адаптувався, став ключовим гравцем своєї нової команди. У сезоні 07-08 опорний півзахисник віддав 8 гольових та відзначився 11 забитими м'ячами в 29 матчах УПЛ. Посприяв завоюванню Кубка УЄФА, забивши 4 голи в 9 іграх цього турніру. Окрім євротрофею, виграв 6 національних титулів, 4 кубки та 3 суперкубки України. Зіграв 284 матчі, в яких забив 53 голи та віддав 57 асистів за донеччан. У 2013-му перейшов у Манчестер Сіті. Сума трансферу склала 40 мільйонів євро. Бразилець зумів стати легендою англійського клубу, провівши 383 гри за містян. Він є п'ятиразовим чемпіоном Англії, шестиразовим володарем Кубка Англійської ліги, одноразовим володарем Кубка та Суперкубка Англії. У 2022-му повернувся на батьківщину до свого рідного клубу, а з 2025-го є вільним агентом. У цю мить йому 40 років, але про завершення кар'єри він ще офіційно не оголошував. Фернандіньо зіграв 53 матчі за бразильську збірну і навіть забивав на домашньому чемпіонаті світу. Людина, якій не потрібно було грати за гранди українського футболу, аби дістатись топ-чемпіонату, це Яя Туре. Виходець з Кот-д'Івуару розпочав свою професійну кар'єру у бельгійському Беверені. У січні 2004-го приєднався до донецького «Металурга», у складі якого провів два сезони. Зіграв 39 ігор, забив 5 голів та 4 рази асистував. У 2005-му його підписав грецький Олімпіакос, де івуарієць завоював свої перші трофеї – чемпіонство та Кубок Греції. Далі був один сезон в Монако і трансфер в Барселону влітку 2007-го. У сезоні 08-09 Яя разом із каталонцями став чемпіоном Іспанії, володарем Кубка Іспанії та, що найголовніше, переможцем Ліги чемпіонів. Таким чином, він є єдиним серед 20 гравців нашого випуску, кому підкорився найголовніший клубний трофей Європи.
У серпні 2009-го Барса додала до своєї колекції Суперкубок Іспанії, здолавши Атлетік Більбао, та Суперкубок УЄФА, перегравши донецький Шахтар. Провівши 118 матчів за каталонців, в липні 2010-го центральний півзахисник переїхав до Англії, аби грати за Ман-Сіті. В стані містян він став значно результативнішим. Якщо за іспанський гранд івуарієць забив лише 6 голів, то за Манчестер йому вдалося відзначитись 80 разів, а ще оформити 45 асистів. Для цього Туре знадобилось 316 ігор. В його активі 3 титули чемпіона АПЛ, 3 кубки ліги, 1 кубок та суперкубок Англії. Яя 4 рази поспіль визнавали найкращим гравцем Африки, а в 2015-му він виграв Кубок Африки зі своєю збірною, за яку провів 97 поєдинків і забив 19 голів. У 2019-му Яя Туре завершив кар'єру, дограючи в чемпіонаті Китаю. А якщо вам цікаво, чому до цього списку не увійшов Даріо Срна, напишіть у коментарях, чи бажаєте побачити випуск про найкращих легіонерів, а не лише зіркових. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Сили оборони України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.